Cork Dork Б'янка Боскер. Це книжка про вино. Це не художня книжка про журналістку, яка описує, як ставати сомельє.
Проте ти навіть не запитала, чи п'ю я вино.
Отут мені вже прям не смішно стало, якщо чесно.
В свій час, коли вона її написала в 2018 році, вона виграла всякі призи за нехудожнє письмо, за culinary writing, wine writing, за оце все вона повигравала. І ще, чого я взялася її читати з двох причин. Ну, по-перше, в нас є місцевий магазинчик, такий гарний концепт, це там продають вино і книжки. І ще там проводять книжні клуби. Один із книжних клубів був саме про цю книгу. Так як ми любимо Каліфорнію, їздити туди і все там досліджувати, розглядати, у путівнику про Каліфорнію була порада почитати цю книжку. Cork Dork. Я не знаю, хто той путівник складав, але про Napa Valley, про Каліфорнію там і слова не сказано. Ну, нічого, нічого, подивимось, про що ж там сказано. Б'янка живе в Нью-Йорку і розказує, як стають сомельє. В неї є знайомий Морган, який уже є таким сомельє. Вони багато розповідають, як це працювати в дорогому ресторані, що в них є свої абревіатури на кожного клієнта, який це важкий клієнт, який клієнт без грошей, але з претензіями. І, в принципі, якщо так дуже узагальнювати, це якби чергова книжка, як продавати вино, як, в принципі, щось продавати. Тому що якщо ти втюрьохкаєш клієнту, що ось оце вино треба пити з цією рибою, а воно там коштує $200, то, звісно, там його куплять. Також вона нагадує, захворівають і кажуть, що я втратив смак, це насправді людина втратила нюх. Наскільки ці два відчуття пов'язані між собою. А також про те, що це можна все тренувати. Можна натренувати себе розрізняти багато смаків, так, як вона там, наприклад, брала, їла малинку і казала, так, це малинка, це малинка, це малинка, а так вона пахне. Тому що багато часу вона потратила тому так званому blind tasting, коли їй потрібно було здогадатись вино. І так як професіонали взагалі там, ой, це ось такий регіон Франції, отака виноробня, і такого року їм потрібно було це здогадатися, вона каже, ну, для початку з закритими очима розрізнити, чи це біле, чи це не біле, чи це червоне вино.
Таких як рекомендацій в її книзі немає, що от ні, всі пийте тільки ось отаке. Нагадую, що бургундське вино може бути або дуже погане, або дуже гарне. Вино, яке вона майже ніколи не вгадувала, це шаблі, ще є вид вина і сансер, і каберне, найбільш поширені, які вона згадувала. Вона навіть не дуже не згадувала таке, як мерло. Розказувала про такий захід, який називається Ла Поле. Воно бере своє коріння з французького свята врожаю, де всі обмінювалися своєю їжею і вином. Це така подія в Нью-Йорку, де вона приносила своє дуже дороге вино, на її бюджет воно було дороге, коштувало $200. Хоча їй сказали, що на той захід треба нести як мінімум 500-доларове вино. А, там ще треба було платити квиток і приносити це вино. Їм, звісно, приносили їжу, там були ж і сомельє, і офіціанти, і вони все їли і бухали. І це було б свято життя, свято Діоніса, всі були щасливі. І в цю главу своєї книги вона назвала «Оргія», тому що всі були веселі, щасливі, все куштували і раділи. Протягом всієї книжки вона, звісно, кидається такими фразами, що там сісти, задуматися за життя і оцінити момент, для чого ми це все робимо. Також вона нам розказує, що те, що ви платите за келих вина в ресторані, це те, що ресторан заплатив за пляшку вина своєю ціною. Ну, звісно ж. А за пляшку вона буде в 4 рази дорожча, якщо не більше. Це на той час, коли вона цю книжку писала. Змушує замислитися над такими речами, як от в тебе є улюблена справа, і де ота грань між тим, що ти просто відданий цій справі, і вона тобі приносить щастя і радість, такий весь пристрасно нею займаєшся, між тим, що ти уже прям такий винний сноб, і всі, ніхто не розуміє, от тільки ти любиш вино так, як його можна любити, а всі решта то челядь якась. Ну, до речі, на Амазоні продається такий набірчик із лакмусових папірців, які можуть дати вам визначити, чи ти оцей супертейстер, чи ти звичайна людина. Цей тест дає зрозуміти, наскільки чутливий твій язик, щоб ти розрізняв отакі всякі різні смаки. Ну, оце і все про вино. А ви розкажіть, чи ви любите вино, чи це частина вашого життя, чи ні. Як, на вашу думку, гарно ви звертаєте увагу на ваші смаки і на ваші запахи, те, як ви сприймаєте цей світ через ці почуття.